Знайшлась відповідь, чому деякі трампісти так щиро ненавидять Україну. Цей ідеологічний вплив на трампістів має дехто Кертіс Ярвін. Ось деякі його думки про Україну перед вторгненням Росії. Не переплутайте їх з Путіним. Отож, українська мова – це дивний сільський діалект, котрим в Києві майже ніхто не говорить. Україна – це серцевина Росії. Додатковий доказ цього – це те, що українці знають російську мову. Щоправда, Трамп був готовий віддати Росії лише російськомовні регіони, а Ярвін хоче, щоб Росія окупувала не лише всю Україну, але і всю Європу. Щоб допомогти Росії із цим, Америка має вивести війська з Європи. Також Путін і Трамп повинні відмінити вибори і встановити автократії. А ще, ви не повірите, виявляється, Україну придумав не Ленін, а Госдеп. Зауважу, що Венс публічно посилався на ідеї Ярвіна. Також його ідеї пропагує і Пітер Тіль, котрий знається з Венсом та Маском. Тепер мені більш зрозуміла ненависть Маска до України, як і любов Трампа до Путіна, як не як колеги по майбутній автократії.